Доброго дня. Покажу, що я приготував на продаж. Ну, дуже особо інтересного нема нічого. Ну, хтось щось да побачить. Так, номер телефона, Viber. Сюди дзвонить, писати. Так, начнем. Є такі подшипники. Отакі здоровенні подшипники, абсолютно нові. От. шістсот гривень штука. Отаке його маркування. От, есть. Есть такий подшипник. Бэушный, но в хорошем состоянии. Отака його маркировка. Оце такий аналог його. Ну, куди підходить. двісті гривень. Так, е, подшипник полуосі триста шість. Жигуль, Москвич новий. Ну, трошки хранення було в нього. сто гривень. Е, такі шістсот шість подшипник ступиці. Газон там чи ще кудись. Е, тоже нові, но хранення теж, бачите, яке. По сто п'ятдесят гривень штука. Є такі подшипники. Оця вся кучка стоїть двісті гривень. О. Тут два таких одинакових, два таких одинакових, меншенькі. Тут якісь опорні, упорні, радіально упорні. Коротше, такі всі подшипники, всі гольчаті. двісті гривень гамузом. Розміри не питайте. Кому треба, всі зразу забирайте, двісті гривень. Так, е, два топорика. Топорики варені. Сам їх варив, проварено капітально, хороша фаска знята, залито, все чітко. Не будете бити по них кувалдою, тисячу год буде служити. По сто п'ятдесят гривень, два штуки. Отакі колеса. Отакі колеса, резина хороша, розборні, з подшипниками, все. Все крутиться, все працює. триста гривень пара. Так, метізи. Є такі метізи. Тут вісім кілограм, п'ятдесят гривень кілограм, чотириста гривень. Трошки шплінтів, трошки гаєчок, там шайбочки всякі. Короче, практично всі розміри тут є. О, вісім кілограм, чотириста гривень. Осталось ще такі маленькі. На три, на чотири, на п'ять. Ну, на п'ять мало, в основному на три, на чотири. Ось такі. п'ятдесят гривень кілограм. Є такі болти. М двадцять чотири різьба, з гайками вони. О, тридцять гривень штука. Так, є такі М двадцять. Це беушні. Ну, состояние чітке. Вот. сорок гривень кілограм. Вот такі. Так, далі є трос. Троса тут одинадцять метрів. Трос восьмерочка, м'якенький, хороший, не без задірів, без нічого. двісті п'ятдесят гривень. Дві маси. Така меншенька. От, все працює. Така більшенька маса, медний стержень, коротше, все медне всередині. сто п'ятдесят гривень пара. Отакі подшипники, корпуса з подшипниками. Значить, один проходний, Другий з одної сторони глухий. От, е, триста п'ятдесят гривень пара. Ось такі дві зв'язочки є. Ну, кому надо, не знаю, вони такі зв'язочки. Ця така, ця з двома подшипниками. О, оце. Отакі зв'язочки, сто гривень пара. Є такий шків. Внутрішній діаметр його е, тридцять п'ять міліметрів. Е, значить, е, дивіться, тут є така біда з ним. Отбитий кусок. Так, хороший, мощний шків, ну кусочок отбитий. Не знаю, влияє це на щось чи не влияє. Ну, дивіться самі. Двохручейний. От такий шків. От, е, тридцять три його сантиметра діаметр. триста п'ятдесят гривень. Отакий шків. Так, отакий шків. двадцять сім в діаметрі, шість шліців, триста гривень. От такий. От. Так, дальше. Дальше кузнець поприносив п'ять монтировок, двадцять штук, по сто гривень. п'ятдесят сантиметрів длина її. Ну, люди вже багато їх брали. Остались його колуни по чотириста гривень. Приніс він таких кувалдочок, зробив. Ну, десь по три кілограма вони получаються. Туди-сюди там триста гривень штука. Так. Е, приніс таку приспособу. Каже, мені вже не треба. Коротше, що, берете ось таку заготовку, вирізаєте з листа. От, получається така гроздь виноградна. Отак ложите сюди заготовочку вирізану зверху. Накрили і гепнули. триста гривень. Так, отакі зубильця він поробив. Це не, не молотки, це зубила. Забув, як вони називаються, він казав. Ручку набиваєте і молоточком херачите. По сто п'ятдесят гривень штука. Отаку я ще знайшов ось вещь. Царська якась. Що воно, кирка, не кирка, непонятно. Короче, така, такий молоток. сто п'ятдесят гривень. Е, тепер набор молотків. Оці всі молотки триста гривень. Е, крючок. От такий крючок великий. І до нього такий маленький. сто гривень пара. Є така стяжка. Ліва, права різьба. Все крутиться чітко. От, сто гривень. Є отакі ухи. Ну, трошки, звісно, розбиті тут. Ну, дивіться, може кому треба такі ухи. Тут різьба, не знаю наскільки воно все стягується. Ось. О, сто п'ятдесят гривень пара.
Оськи від тяжелого мотоцикла нові. Три штуки по п'ятдесят гривень. Всі три треба забрати. За сто п'ятдесят гривень. Так, так, так. О, от коняки якісь запчасті є, бачите, може, кому треба. Це рідкость велика. От великої коняки, від маленької конячки. Так, отакий типа ключик. Не знаю, що це таке воно, ну, може, хто знає. Може, кому треба таке. Так, є таке. Угу, угу. Так, що тут у нас ще? Є такі кріплення. Не знаю, куди вони, це щось з мобільної зв'язі. Воно це як з нержавки. Все блискуче. О, такі кріплення. По п'ятнадцять гривень штука. Їх багато є. Е, так, домкрат під реставрацію двісті гривень. Е, отут все тут нормально, а от тут сильно тече. Там немає манжетів. Так, є такий гідроциліндр. Я не знаю, з чого він. Може, хто побачить, пойме. Отака його маркировка. Сейчас фокус. Блін. О. Може, знає хто, що це, откуда він. Е, значить, він не зжимається, тому що, ну, дуже важко його зжати, тому що тут дуже тоненькі штуцерки. О, сил на його зжати не вистачає. Я не знаю, може, якось по-другому робить. Ну, хто знає, той знає. Обращайтеся. До, за ціну предлагайте. Так, далі є такі диски. Вони вже були, їх багато, по сто гривень, діаметр тридцять шість. Ось такі. От. По сто гривень. І отакі ось діаметр тридцять два по сімдесят гривень. О. Ось такі диски. Їх вісім штук осталось. Так, так, так. Домкрат двісті п'ятдесят волговський. Ну, все крутиться, все піднімається. Е, маховик. Е, такі три лапки осталося. По п'ятдесят гривень штучка. Ну, такі вони, так собі. Износ, бачите, який. Е, такі блочки з крючками е, по сто гривень. Є з нержавки, є чорні. Так, отакі леміхи. Е, значить, праві вже були, забрали праві всі, остались тільки ліві. двісті гривень штука. Отут, по-моєму, дванадцять сантиметрів. Такі. О, так. Дверки по сто п'ятдесят, ціли не биті. Е, так, приніс дядько таке сидіння. М Т З. Зроблено в Білорусі. Отаке. Все воно нажимається. Все амортизується. О, таке сидіння. Вот. І отака до нього друга часть салазки, все, спинка відкидається. Ну, звісно, сидіння таке подратиться. Оце за це все в кучі він хоче такі деньги. Не знаю, це дорого, недорого, хто знає. Каже, постав таку ціну. Так, колесо іжевське, хром нормальний. Ну, таке. Таке.
Робить ще буде. Непогане колесо. триста гривень. На вісімнадцять колесо. Так, дальше, дальше, дальше. Есть такий набор лопат. Абсолютно новий. Отака, така і совкова. З клеймами все, це з совєтських времен. триста п'ятдесят три штуки. Вила сто гривень, обикновенне вила. От. Е, ці вила, двоє вила сто п'ятдесят гривень на десять зубців і на вісім зубців. Тоже в хорошому состоянии. Ціле, ніде не лопнути. Це все по п'ятдесят гривень. О, такі вила, бачите, рулька приварена. О, п'ятдесят гривень. Так, карданчики. Є ось такий карданчик. Шліци тут, шліци там. Ось такий. Крестовинки ідеальні. Може, якусь саморобку комусь. Є ось такий вал. Значить, длина його обща цього вала метр тридцять три. Це, так розумію, я від повозки. В ділі він не був. От. Оце такий він ось. Отак. п'ятсот гривень. Тут посадка на конус. Тут тридцять вісім міліметрів, тут сорок два міліметри. Так, отакий кардан є. Отакий триста гривень. Не кардан, а вал, чи удлинитель, чи хто зна. Отакі ось шліци в нього. От. Так. Отакий є карданіще здоровенний. З чого не знаю, крестовини ідеальні. Отакий. От за таким валом сімсот гривень. Отакий кардан. Так, тут все у нас. І що ще осталося? І осталося ще два ящичка. Ящичок отакий його розміри. Отакий ящичок. двісті гривень. Цілий, все нормальний ящик. І отакий ящик. Трьохсекціонний. Все розкривається, все чітко. Всередині в хорошому він состоянии. О, одною рукою неудобно. Дуже. Короче, короче, такий ящик. триста п'ятдесят гривень. О. От і все на сьогодні, що я вам хотів показати. Ще раз номер телефона, Viber. Всього доброго. До побачення.